Хотела сказать уже большое спасибо только за то, что в свое время моя мама прошла у вас не один курс, и благодаря ленивому методу, как я озвучивала раньше, мой малой избавился от аденоидов. Я считаю, что это супер-мега вообще событие, когда других альтернатив современная медицина не принимает, а с помощью ваших лекций, с помощью ваших материалов мы смогли, по сути, ну, я не участвовала в этом процессе, но благодаря моей маме, благодаря тому, что она вас обнаружила, а посоветовала мне, с моей проблемой, я очень надеюсь, что я справлюсь. Мне понравился ваш подход, метод преподавания, объяснение, все достаточно просто. И хочется, чтобы у вас и у ваших учеников были самые положительные результаты и самые лучшие эмоции. Поэтому желаю успехов. Возможно, я еще вернусь на какие-то другие курсы, но пока буду прогрессировать с тем, что имею. Спасибо.
Дякую вам велике. Ви правильно сказали, метод – це дуже просто. Насправді метод – це дуже просто, і іноді у людей складається таке враження, що метод складний, да? І ви всі тут сидите 5 людей, і ви відчуваєте, що я дуже просто вам це пояснила, і ваше тіло це дуже просто взяло, і ви всі навчилися, правда? Так, добре. Валентина, Катерина.
Оксана, я вам благодарна. Так же само меня поразила простота преподавания, потому что я пересмотрела очень много роликов, и они как бы своей информации, очень большая информация, и они давят. Но, может быть, это и не нужно делать, может быть, для постоянной жизни нужно более простой подход. А все это тренировочные упражнения, как бы они усложняют и делают такое, как бы боишься этого дыхания. Да, может, я не так делаю, может, неправильно. Ну, а вы мне развеяли этот страх и вселили надежду, то, что и даже уверенность, и ваши результаты. Люди рекомендуют вас. Я даже хотела с Ютуба, <laughs> есть такая Оксана Нестеренко в Украине, вот обратитесь к ней. Есть тоже полно, ну, остальных я не смотрю.
людей, которые предлагают этот метод. Ну, за что я вам очень благодарна, за простоту, за ясность, за подход такой и за надежду и уверенность в том, что все получится.
Да, я вам дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що ви через певний час розкажете ще про свої результати, які симптоми у вас позбулися ви, да? Це буде дуже класно.
Да.
Да, добре. Добре.
Щиро дякую. Найкращий результат, який можна тут отримати, це позитив і такий, ну, дуже, дуже така зарядженість на те, що дійсно, ну, я взагалі дуже завжди, я дуже оптимістична людина і завжди вірю в те, що, ну, все буде дуже добре. Я також прочитала відгук не під вашими відео і дізналася, що ви є, <laughs> що ви є. Дуже вдячна Богу, що він мене привів саме сюди. І, ну, нехай він вам допомагає надалі нести добро людям, світло, радість. І, ну, воно ж все наше здоров'я, воно всередині з нас знаходиться. І
Ну так, да. Так.
через те всього вам найкращого. Дуже-дуже вдячна.
Дякую, дякую вам.
Дякуємо.
Так, Оксана Вікторовна, велике щастя, що ви є в Україні. Ну, тому що зараз Кацапське царство від нас одрізано, і думаю, це так, боюсь, щоб не назавжди, да? І то, що ви є у нас в Україні, це взагалі таке щастя, знахідка. І по тих результатах, які в мене сталися, я взагалі щасливий. Просто зараз я, ну, немає в мене сміливості виступати з якоюсь рецензією, тому що в мене, на жаль, все проходить безсимптомно, а результати, все, це перший раз у мене такий процес, і результати я буду знати трошки пізніше. Але коли я узнаю результати, я не збираюсь їх приховувати. І кажу, це велике щастя, що ви в нас є. А
Дякую вам велике.
Бутейка, наприклад, коли в МГУ виступав там, перед аудиторією, да, там, лекція, ну, не лекція була, а була зустріч з Бутейка, там, професор організовував все. І там жіночка така: ой, Константин Павлович, як ми вам дякуємо за вашу методику, то все, все. Павлович дивився, дивився, потім каже, вибачте, каже, методика це у нас саме легка така для тупих, ну, щоб любий міг її освоїти, все, да? І це саме. Ви, каже, в методику, методик може бути багато, ви, каже, вірте в відкриття. Тобто, от, що людина глибоке дихання і як його зменшить глибину дихання, в цьому відкриття його, це він, звісно, теж.
Да.
Ну, я не знаю, як у нього хватило сили, все, по 50 років його не признавали. Але зараз то признають, і клініки є.
Бачите? Зараз признають, да, да, слава Богу.
Да.
Я вам дуже дякую за ваші заняття для вашого здоров'я. Да.
І все залежить тільки від вас.
Да, працюємо.
В методі Бутейка все залежить тільки від вас. З любими питаннями, будь ласка, звертайтесь, приходьте на групи підтримки, приходьте на додаткові семінари, тому що якщо залишиться сам на сам з методом, щось забувається, щось не так, щось там є якісь питання. Да? Якщо ти маєш постійну підтримку, звичайно, ти і прогресуєш набагато краще. Добре, я вас прошу, щоб ви, да, зараз вам в групу пришлю посилання на WhatsApp, на приєднання. Всі є, у вас всіх є WhatsApp, так?
Є.
Кого нема, ви поставте собі WhatsApp.
Мабуть, мабуть.
Просто.
Я так не хочу, но я поставлю.
Ну, да, <laughs> Да, і спілкуєтесь з тими людьми, ця група безкоштовна абсолютно.
Ради этого я поставлю.
Все, тоді до нових зустрічей. Да?
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Хай щастить вам.
Вам теж.